Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин 6 серпня. Уже 1260-й день йде протистояння України збройній агресії Росії. Від цієї війни страждають усі, особливо ті люди, які на власні очі бачили це пекло. І для повернення до буденного життя їм необхідна реабілітація. Зокрема, сьогодні уряд ухвалив рішення щодо вдосконалення лікування, реабілітації та адаптації звільнених полонених як військових, так і цивільних. А про те, як проходить відновлення в одному із медичних закладів області та про головні події середи розкажемо за мить на 33-му телеканалі.
Місце, де лікують не лише тіло, а й душу. У Хмельницькому центрі психіатричної допомоги продовжують відновлювати своє здоров'я наші військовослужбовці. Кожен зі своїм болем та особливою історією.
Я сам учитель фізкультури, да, в 2014 році пішов добровільно до лав Збройних сил, і от мені подобається тут займатися спортом. Зранку там пробіжечка або турнічок, бруся, тенісний стіл класний є.
Окрім звичних пігулок та крапельниць, улюблене хобі – єднання з природою та екскурсії. Таку терапію для пацієнтів у лікарні ввели відносно нещодавно. Такі, здавалося б, дитячі речі, кажуть медики, йдуть на користь як емоційному, так і фізичному здоров'ю бійців.
Їздили ми і в зоопарк тут, і їздили ми на пляж, був концерт, філармонія постійно. Ну, мені подобається відношення персоналу і все. Ну, тут дуже гарно порівняно з іншими закладами.
У медзакладі розповідають, їх основна мета – аби військові під час перебування відчували себе в безпеці. Для цього залучають чимало фахівців. Один із таких – клінічний психолог.
Є специфіка все одно військової травми і таких от травмуючих психогенних впливів, ті, що були на війні, дуже сильно вони закарбовуються в пам'яті і важко з цими флешбеками працювати і з їхніми такими от відчуттями прожитого цього травматичного досвіду.
Лікарі працюють по таких напрямках, як психіатрична допомога, медикаментозна, ліки зараз забезпечені наші військові в повному об'ємі, так і психологічна реабілітація, тобто з ними працюють психологи. У нас є 5 психологів, які працюють з даною категорією пацієнтів. Військові знаходяться в сучасних відділеннях, які були в 24-25 роках повністю відремонтовані. Починаючи з 25-го року, відповідно до Наказів Міністерства охорони здоров'я всі військовослужбовці отримують підвищене харчування.
Крім того, лікарі наголошують, реабілітація – це не слабкість, бо ж переживши страхіття війни на полі бою, повернутися до повноцінного життя у тиші вдається одиницям. І про це варто говорити. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал. Коли життя під вибухи стало нестерпним. Напередодні до Хмельницького прибув евакуаційний потяг зі Сходу. Серед 19 пасажирів чимало пенсіонерів та людей з інвалідністю.
Сьогодні на перон Хмельницького вокзалу прибув черговий евакуаційний потяг. Цей потяг прибув з Донецького напрямку. Рятувальники спільно з представниками Українського Червоного Хреста, а також психологами ДСНС зустріли цих людей, допомогли перенести речі.
Люди кажуть, зважилися на такий крок, бо терпіти щогодинні вибухи уже не сила.
Слава Богу, що я хоч виїхала тіля, бо в мене вже просто не могла я більше там знаходитися. Як тільки ніч, так і в підвал, як тільки ніч, так і в підвал. Ото так.
Тобто спокою, в принципі.
Спокою не було, не було.
Більшість людей похилого віку, які потребують допомоги. Дякуємо ОВА за допомогу, що допомогли нам розмістити, Червоному Хресту, що зустріли нас, ДСНС допомогли також зустріти і допомогли людей розмістити.
Полон вбиває, не мовчи. Днями на центральній площі селища Віньківці пройшла мирна акція. Жителі зібралися із плакатами та фотографіями військових, доля яких невідома або вони зараз у російській неволі. Спершу провели спільну молитву, далі зачитали імена кожного бійця. Так люди намагаються привернути увагу суспільства та вкотре нагадати, що про українських захисників ніхто не забуває.
Я вам дуже дякую, що ви, віньківчани, приєдналися до нашої мирної акції, що ви турбуєтеся про нас. Не забувайте, що в нас йде війна і нам треба боротися за життя наших хлопців. Нема безвісти зниклих, є тимчасово відсутні. Чекання рідних на зло смерті і біди. Віра, любов велику силу мають. Рідні з пекла повертаються тоді, коли їхні родини люблять, моляться, чекають і шукають про них. Поверніться живим герою.
На завершення місцеві жителі, активісти, родини полонених і всі небайдужі пройшли мирною ходою вулицями населеного пункту.
Слава віньковецьким захисникам, які віддали честь і боронили нашу Віньковеччину. Слава, слава, слава! Слава, слава, слава!
Водяна пастка. У Кам'янці-Подільському автівка з'їхала у водойму. За кермом перебувала жінка, яка сильно налякалася та гукала на допомогу.
Прямуючи на звернення, патрульні почули крики. Вони побачили автомобіль, який стрімко занурювався у водойму, а всередині сиділа налякана водійка.
Відстібніться, без паніки, відстібніться. Перелазьте назад, перелазьте назад.
Поліцейські миттєво зреагували та змогли оперативно витягти керманичку з авто, не допустивши трагедії.
Все, все, з вами все добре, заспокойтесь.
Місто не лише атомників, але й спортсменів. Компанія НАЕК «Енергоатом» та її філія Хмельницької АЕС всіляко сприяють здоровому способу життя працівників своїх підприємств. Яскравий тому приклад – спортивні об'єкти поблизу станції, які користуються популярністю як серед місцевих жителів, так і мешканців навколишніх територій.
Приїжджають до нас в місто Нетішин так само друзі зі Славути. В них нема спортивних майданчиків, недостатньо. Приїжджають, орендують, тренуються. Я так само гравець футзального клубу «Славута», також працівник станції, також виступаю за станцію, тренуюсь на цих спортивних об'єктах.
До слова, послуги спортивних майданчиків мають символічну вартість, але для військовослужбовців та їх родин діють спеціальні програми.
Ми на сьогоднішній день є тилом, і ми маємо сприяти тому хлопцям, які знаходяться на сьогоднішній день в нас чи на реабілітації, чи, наприклад, проходять якісь лікування, так, чи повернулися просто додому у відпустку. Ми маємо максимально сприяти.
Оцінили таку ініціативу й атомники із Запоріжжя. Кажуть, спорт неабияк допомагає відволіктися.
Приходимо сюди, я граю в волейбол і футбол, бо треба підтримувати себе, без цього не можна. Воно знімає стрес. Якось і спілкування, налагоджуються відносини, з'являються нові друзі.
В цьому році ми відновили нашу спартакіаду під гаслом «Разом до перемоги». На мініфутбольному майданчику провели змагання з мініфутболу. І останній наш захід був, провели змагання з стрітболу, теж на цьому чудовому майданчику. Взагалом провели 8 видів спартакіади, залишилося ще 4.
Та на цьому не зупинятимуться. У атомному підприємстві зізнаються, у планах облаштування ще однієї секції для любителів художньої гімнастики. Олена Гула, новини, 33 канал.
Погода на 7 серпня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 9-14 градусів, вдень 20-25 градусів тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 11-13 градусів вище нуля, вдень 22-24 градусів тепла.
Такими були новини середи. Війна триває, тож у разі ворожої атаки не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. Під час оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.